Всім привіт! З вами Саша Процик. І сьогодні ми поговоримо про iOS 17. І от, Bloomberg каже, що в iOS 17 з'явиться можливість встановлювати програми із сторонніх джерел. Інсайдер і журналіст Bloomberg, називається Марк Гурман, повідомив, що Apple працює над можливістю встановлення програм із сторонніх джерел на iPhone та iPad. Функція з'явиться в iOS 17, в крайньому випадку iOS 18. Євросоюз ухвалив закон, який зобов'язує розробників мобільних операційних систем забезпечити можливість встановлення додатків із сторонніх джерел. Apple, яка традиційно забороняє всі магазини програм, крім App Store, зазвичай компанія посилається на безпеку. Європейське законодавство покликане зрівняти платформоутримувачів та послабити монополію. Зараз, за словами Гурмана, Apple опрацьовує процес встановлення та розглядає додаткові правила. Ці правила можуть бути такі, наприклад, що компанія може додати таку можливість тільки на території Євросоюзу, оскільки інші регіони цього не вимагають від компанії. Також Apple може дозволити встановлювати із сторонніх джерел лише схвалені програми. Очікується, що Apple надасть таку можливість встановлення додатків вже в iOS 17, яку анонсують влітку 2023 року в рамках конференції WWDC. При цьому важливо зазначити, що це правило набуде правила лише у 2024 році. Воно запрацює на iOS 17, ну а може, на iOS 18. Отак. Ще, дорогі глядачі, хочу сказати, що цей нас, бо ми всі знаємо, що ми на Євросоюзі, а москалям не буде нічої функції, Apple взагалі пішли від них, їм так і треба. От. Тобто iOS 17 так оновляться багато програм, та так найбільше її буде оновлення при тому, що можна буде встановлювати програми з сторонніх джерел. З вами був Саша Процак. Всім па-па. Дякую за перегляд.